Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер і трави, і води. Годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну, у наяву, вишневу яву. свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мови її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм. І всі ми своїми ділами. Для нас на світі єдина одна. Просторі в солодкому чарі. Вона у зірках, у вербах вона. І в кожному серце удари. У підшимах. Велека вогня. У кожній удові. Дитячі виспусті, двоче печам. І в всяги в багряному шуру. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках у дібровах, у зойках, гудків і хвилях Дніпра, і хмарах отих курпорових. Ромок канонат, що розуміє, правда. І... в зелених мундирах. Вагнетах, що в тьмі, пробивають нам шлях. До весов і світлих, і щирих. Народить другим, коли ти не любиш Україну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, якщо ти не любиш Україну. Любіть у труді, в бою, як пісню сіли не зорею. Всім серцем, любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею.